Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І знову карта дня. І будемо перше, що ми дивимося, це енергія дня для України. І так, війна, карта війни. Ось, але боротьба війни за наші території. Війна продовжується. Тобто енергія йде далі, буде, іде далі. Немає перерви, немає зупинки. Це карта продовження за території України. Якось так. І тепер дивимося, бачите, силою, силою, силою хочуть втримати. Я маю на увазі тих запоребрічних. І так, індивідуальний для кожного з вас, хто хоче, звичайно. Карта номер один. Можливо, якщо ви не можете вибрати, карта номер два і карта номер три. Якщо ви не можете вибрати карту, дивіться все і а, відчувайте, що більш а, вам енергетично підходить найбільше до вас. І так, карта номер один. Пуста карта. Ви знаєте, чому виходить пуста карта? Тобто, ви організовуєте сьогодні свій день. Це може бути один варіант. Тобто, у вас сьогодні білий листок. Як ви візьмете ручку і почнете писати, те ви й будете мати. Ваш сценарій. Ідіть за своїм сценарієм, ідіть за своїми бажаннями. Це один варіант. Другий варіант може бути, що а, ви не готові почути правду. Ви не готові її сприймати, її переварити. Тобто вам таро показує простий листочок. Тобто ви берете ручку і пишете сьогодні свій сценарій, яким ви хочете бачити день. Потім мені напишете, як у вас програвся цей день. Щоб ви зрозуміли, два варіанти. Або ви берете ручку, і в другому варіанті так само, тому що таро вам не показує, бо ви не готові сприйняти е, інформацію. Карта номер два. Ви бачите те, що було у нас на м, енергії для України. Тобто, як я це бачу? Е, можливо, скандал, можливо, сварка, можливо, якісь розборки або в сім'ї, з сусідами, з рідними, на роботі. А ви знаєте, ця карта вам радить Будьте обережні. Чому? Е, якщо ви сваритеся з кимось, чи вартує це того, щоб з кимось посваритися назавжди? Тому що друг, подруга, е, колеги по роботі можуть образитися. Чи вам важливо виграти цей бій, програти війну? Другий варіант. Обережно будьте з оточуючими, тому що може бути якась сьогодні западлянка. Знаєте, таке вираз такий удар нижче пояса. Хтось може вам в вічі сказати. Це, я так скажу, що це, з одної сторони, це буде виглядати підло, але ви вже мали про це відчувати, тому що мечі – це карти відкриті. Людина, ви бачили відношення цієї людини до себе. Тому, можливо, краще цю людину сьогодні обійти. Або, дійсно, посваритися і висказати цій людині все, що ви про неї думаєте. Тут ви повинні розуміти, що ви, які будуть наслідки. Чи готові ви до ворожнечі з кимось, до війни на все життя? Ось якось так. Карта номер три. А тут правосуддя, справедливість. Ви знаєте, буде те, що людина заслужила. Тобто, ви вчора пригадаєте, пригадайте, був у вас хороший настрій, чи був у вас настрій поганий. Якщо у вас був вчора хороший настрій, але не підвищені емо- емоції, у вас було гладенько, рівненько, все було в рівновазі, тобто була у вас помірність. Якщо у вас вчора день був помірний, сьогодні він буде теж помірний. Можливо, що у вас сьогодні, якщо у вас був вчора, наприклад, ви злились на когось, то сьогодні може бути продовження. Тобто ситуація може бути ще така, якась з документами. Прийдеться, можливо, бути свідком по якійсь справі. Можливо, сьогодні можуть на роботі, можливо, придиратися. Можливо, чоловік, дружина скаже, хочу розлучення. Або навпаки, або навпаки, ви живете з людиною, ви знаєте її давно і каже, хочу офіційно розписатися. Це теж може бути, розумієте? Воно може... Ця карта, по-перше, це старший аркан.
Це не є, що так швидко пройде. Тобто це дуже важливе, можливо, навіть кармічне, хоча я не дуже люблю це слово кармічне, тому що що таке кармічне? Це ми самі притягуємо собі у своє життя те, що відбувається. Те, що з нами відбувається, це ніхто нам нічого не зробив. Це ми все самі зробили. Самі притягнули. І я вже знаю, які підуть запитання. І які помідори, і які яйці будуть зараз летіти. Так, ми притягнули війну. І на цю тему я зараз говорити не буду. Те, що з нами відбувається, ми самі притягуємо. Колективно. Колективно. І так, мої дорогенькі, день справедливості. Тобто ви отримаєте сьогодні по заслугам. Другий а, порада вам сьогодні. Будьте справедливі як до себе, так і до оточуючих. Будьте справедливими до всього, які ви рішення приймаєте сьогодні. Будьте чіткими і справедливими сьогодні. Можливо, що дійсно якісь документи можуть прийти, що треба буде якісь, в чомусь розбиратися, якісь офіційні органи, якісь установи державні, це теж все проходить по цій карті, якісь суди, розборки, якось так. Але скажу, що це дуже відповідальний і важливий день для вас сьогодні. І так, карта надії, таро веселки і порада нам на сьогодні. Сьогодні вже вихідний, тобто субота. Ви знаєте, по цій карті навіть може бути таке, що сусід буде з вами, наприклад, сперечатися. Ви захочете межу, наприклад, поділити. В сім'ї так само. У вас буде виражене сьогодні відчуття справедливості. Дуже велике вираженість відчуття справедливості. Пожаліти когось, котика, там, песика, якусь людину, тварину і тому подібне. А вам за це воздасться, як то кажуть. І так, надія, карта надії для України на майбутнє.
Прекрасна карта. Прекрасна карта. Але боротьба продовжується. Боротьба на всіх фронтах, мої дорогенькі. Боротьба проти темних сил продовжується. Посміхаємося і посміхаємося. Як то, як то кажуть, посміхаємося і е, махаємо ручкою. Ось. Але боротьба продовжується. Добра зі злом. Нехай буде так. Тобто за нашу перемогу відстоюємо наші території. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Якісь, до речі, хороші новини нас чекають попереду. По, да, це хороші новини, позитивні новини. Люблю, цілую, обнімаю, мої дорогенькі, гарного вам дня, чудового настрою. Разом до перемоги. На все добре.